Проблеми від введення прайскепу європейці розуміли, а ефективності не бачили, і насправді в тих умовах, що складалося на той момент, її не було. І тому насправді європейцям було дуже легко погодитися з вимогами Фіцо чи Орбана. Росіяни дуже вміють оскотінювати власний нарід, але вони розуміють, що навіть будучи повністю оскотиненим, існує та межа, після якої щось може статися. І тоді буде достатньо дій дуже невеличкої кількості людей. Як приклад, там той самий марш Пригожина, його ж ніхто не зупиняв. Якщо ми кажемо про ураження підприємств ВПК, то треба розуміти, що більшість цих підприємств створювалися задля того, аби витримати близький ядерний удар. Або там жити під авіаційними бомбардуваннями. А нормативи авіаційних бомбардувань дуже сильно відрізняються від нормативу, який ми можемо запихати в дрон. І він буде виглядати так, що дивіться, коротше, ми вбили всю економіку в цій країні, але ціни зростають не дуже сильно. А якщо вам потрібні гроші, ну там 1% айтішників, а всі інші мають можливість піти на завод або піти в армію. Або сісти в тюрму і потім піти в армію. По-перше, накладаються політичні проблеми. Багатьом країнам не подобається зменшення кількості російської нафти на світовому ринку, бо це впливає на ціни багатьох. З одного боку, з іншого боку, є суто, так би мовити, технологічні проблеми. Тут, скоріше, знову ж таки, працюють підвищення транзакційних витрат через атаку на ланцюги постачання і знищення, так би мовити, безпосередніх носіїв технологій, да, от тих старих дідів-колдунів, які ще пам'ятають, як вони будуються, і тільки вони повністю знають, як воно повинно бути побудовано. Тому тут, насправді, самокат може бути набагато більш ефективним, ніж дрон. Самокат, молоток в руках людини, яка набрала багато мікрокредитів. Війна колись закінчиться, а Росія залишиться, і бажано, щоб це була слабка Росія, а не та, в яку бажає інвестувати не тільки Китай, Індія там, чи Іран, а й західні країни.